Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ви можете скористатися своїм правом на відстрочку згідно останніх змін Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Дуже багато є різної інформації, адже ми з вами пам'ятаємо, що з 18 травня почав діяти оновлена редакція даного закону, і всім військовозобов'язаним чоловікам від 18 до 60-річного віку потрібно обов'язково оновити свої облікові дані. Це потрібно зробити до 16 липня. Про те, які види покарань, так, що буде, якщо ви це не зробите, ми поговоримо в наступних відео. А сьогодні конкретно буде тема про відстрочку. Дивіться, в даному законі про мобілізацію та мобілізаційну підготовку є стаття 23, яка чітко вказує перелік підстав, коли військовозобов'язаний чоловік має право скористатися відстрочкою. Вам обов'язково потрібно буде ще дане питання регулюється порядком постанови Кабінету міністрів України від 16 травня за номером 560. В 560 статті є навіть в кінці є зразок заяви, як її правильно подати і написати, які потрібні документи в різних ситуаціях. Я не буду повторювати підстави надання відстрочок, у мене є відповідне відео, але якщо вам цікаво, ви можете написати в коментарях саме свою ситуацію, і ми можемо розглянути повторно питання того, хто має право на відстрочку згідно останніх змін чинного законодавства. Дивіться, ви звертаєтесь в ТЦК, так, Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, надаєте заяву та відповідний пакет документів, дивлячись, виходячи із ситуації, яка у вас склалась. Ви багатодітний, наприклад, батько, який має на утримання трьох дітей. Але пам'ятайте, якщо ви багатодітний батько, наприклад, можливо, ви розлучені, ви не маєте мати заборгованість за сплатою аліментів, тому що це анулює ваше право на відстрочку, тому теж за цим слідкуйте. Так, ви звертаєтесь в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки з пакетом документів, реєструєте це все в канцелярії, тобто ви один пакет документів віддаєте представникам ТЦК, на іншій заяві ви складаєте дві заяви, одну ви залишаєте і відповідні документи, які підтверджують ваше право на відстрочку.
І ще другу заяву залишайте собі, на ній повинні представники ТЦК також поставити печать канцелярії про те, що вони її прийняли до розгляду. В самій заяві там ви прочитаєте, що відповідь вам, скоріш за все, надійде на вашу адресу поштову, але ви маєте право вказати електронну, або ви будете обов'язково ще ж вказувати і контактні номери телефонів. От, такі заяви на відстрочку з пакетом документів згідно порядку і постанови номер 560, вони мають бути розглянуті протягом 7 днів. Але ви пам'ятайте, що якщо у представників ТЦК, там буде створена спеціальна комісія, будуть задіяні представники і інших державних органів, якщо у них будуть виникати додаткові питання, в такому випадку представники ТЦК мають право подати відповідні запити до державних органів. І цей строк може бути трішечки збільшений. Поки розглядається питання вашої відстрочки, ви не підлягаєте, відповідно, мобілізації і, відповідно, проходження ВЛК. Як тільки ви отримуєте рішення, якщо вам відмовлено, то з яких підстав, ви повинні обов'язково чітко ознайомитись. Якщо ж вам позитивне рішення ви отримаєте, відповідно, ви отримаєте довідку та протокол, де буде чітко вказано, що в вашому питанні так є позитивне рішення і ви маєте право на відстрочку. Це все, що я хотіла вам розповісти. Знову ж таки повторюсь, якщо вас конкретно цікавить якась ситуація стосовно того, хто з чоловіків, яка категорія має право на відстрочку зараз її отримати, який пакет документів необхідний, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ми в наступному відео я обов'язково більш детальніше розповім, адже до кожного її категорії чоловіків, які мають право на відстрочку, є певний перелік вимог до документів, тому щоб це було не забагато дуже інформації, щоб ви не загубилися, залишайте, будь ласка, ті питання.